З першого квітня національний регулятор відокремив ціну газу як товару і визначив тариф на транспортування блакитного палива. Тобто за останню послугу переклав плату з промисловості на населення. В області немає потужних промислових підприємств, які б оплатили частину одержуваної потужності. Тому з травня кожен споживач отримає фіксовану місячну абонплату за потужність, яку використовує в квітні. Вона буде вказана окремим пунктом у платіжці. Тариф залежатиме від лічильника. Усього на Закарпатті понад двісті сімдесят тисяч людей користуються газом. Більшість із них, вісімдесят п'ять відсотків, мають лічильники категорії G чотири для опалення, приготування їжі та підігріву води. Абонплата становитиме двісті десять гривень двадцять п'ять копійок. Ті, хто мають лічильник G два, платитимуть сто сорок гривень п'ятнадцять копійок.
Це зумовлено для можливості лібералізації ринку і для прозорості, для того, щоб було чітко зрозуміло, за що населення платить, кому платить і яка його повна вартість наданої послуги. Дійсно, тариф на приєднану потужність інший і різниця між областями та регіонами України. Чим це зумовлено? Це зумовлено тим, що в першу чергу є специфіка газопостачання кожної області. Наприклад, чому він найбільший по Закарпатті? Складність газопостачання в тому, що це гірська місцевість. І у нас на утриманні нашому, на балансі, ми обслуговуємо сімдесят відсотків газопроводів, які високий та середній тиск. Відповідно, це здорожчує вартість обслуговування, а в інших областях пропорція відмінна, тобто у них сімдесят відсотків низького тиску, а тридцять відсотків середнього та високого тиску. Густина населення менше, ніж на території інших областей. І тому єдина область, мабуть, що які сільська, сільська місцевість, мешканці сільської місцевості переважають над мешканцями місцев-, міської місцевості. Потрібно, щоб кожен індивідуально прорахував. Наприклад, знову ж таки, якщо повернемося до, до самих тарифів, то для споживачів, що мають типу розмір лічильника два з половиною, плата щомісячна буде складати близько ста сорока гривень. А для споживачів, що мають типу розмір лічильника G чотири, то плата щомісячно буде складати двісті десять гривень двадцять п'ять копійок.